Знизу нашого екрану є довга панель, яка простягається зліва направо і охоплює все, починається від меню «Пуск» зліва і до годинника справа. Вона називається панель завдань. Тут прямо на ній зліва розміщено меню «Пуск». Потім тут є секція для швидкого пошуку та іконки програм для швидкого доступу. Ви можете самостійно додати сюди програми, якими будете часто користуватися, та швидко запускати їх при потребі. А посередині панелі завдань будуть відображатися усі відкриті вами програми і вікна. Поруч у нас є іконки програм, налаштувань, які будуть працювати у фоновому режимі, тобто будуть згорнуті, вибір мови для друку, годинник та панель повідомлень. А також в правому нижньому куті є прозора кнопка. Якщо на неї натиснути лівою кнопкою мишки, всі відкриті вікна та програми швиденько сховаються, тобто згорнуться до панелі завдань. Оскільки панель завдань – це елемент керування Windows, з яким ви будете працювати постійно, ми розглянемо усі його елементи та можливості детально. Одна з загальних можливостей панелі завдань – це те, що ви можете її налаштувати, як вам подобається. Якщо ви клацнете правою кнопкою мишкою десь на вільному місці на панелі завдань, то побачите цілу купу опцій. Наприклад, зміна розміру функції пошуку, показати панель люди або обрати функцію «Закріпити панель завдань». А обравши опцію «Параметри панелі завдань», у вас відкриється вікно налаштувань, де серед інших настроєк ви зможете змінювати, якого розміру будуть іконки, або з якого боку буде розміщено панель завдань, або чи відображати додаткові атрибути на панелі завдань, або зробити так, щоб ваша панель автоматично ховалася.